Під час організації переслідувань цільових груп членами антикультових рухів та їхніми пособниками відбувається реалізація цілого переліку злочинних схем, наприклад, розповсюдження і реалізація на практиці ідеології екстремізму, розпалювання конфліктів на релігійному ґрунті,
In the course of organizing persecution against targeted groups, members of anti-cult movements and their accomplices engage in a range of criminal schemes, such as spreading and implementing extremist ideology, inciting conflicts on religious grounds, conducting provocations against members of religious organizations based on religious hatred and or commercial interests, including using informal connections within law enforcement and other government agencies,
проведення провокацій проти членів релігійних організацій на ґрунті релігійної ненависті і або комерційного замовлення, зокрема із залученням неформальних зв'язків у правоохоронних органах та інших органах державної влади, фабрикування адміністративних і кримінальних справ проти релігійних організацій та їхніх членів за допомогою корупційних зв'язків, махінації із судовими експертизами щодо релігійних об'єднань, підготовка лжесвідків для судових процесів, махінації з державним фінансуванням, шахрайство
fabricating administrative and criminal cases against religious organizations and their members through corrupt connections, manipulating judicial examinations concerning religious associations, preparing false witnesses for court proceedings, public funding fraud, engaging in fraudulent activities, and so on.
тощо.